Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період двадцять третє по двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Останній тиждень цього року. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут лавровий вінок, це успіх. Можливо, вас будуть нагороджувати по роботі. Ось тут ще є корона, це успіх по роботі. Ось вона. Підкова – це щастя. Якір – це стабільність, а також замок. Якісь труднощі та ваші минулі справи закриваються на замок для того, щоб розпочинати щось нове. І зверніть увагу, що тут добра новина. Щось таке, що ви вже, наприклад, втомилися від цього, ось воно, добра новина, тому що закривається на замок. Ось тут розбите серце. Це може бути також якась звістка, котра, як буває іноді, хороше тягне з собою якесь ось таке посереднє. Наприклад, вас хвалили, хвалили за роботу, котру ви зробили, а ви просили, щоб вам якось змінили графік, а графік вам сказали, що можемо додати, а убавити не можемо. Наприклад, ось така. Розбите серце. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще раз нагадую, що у кожного ситуація індивідуальна, саме тому дивіться, як у вас складаються обставини, а пасьянс показує те, що загалом на небосхилі відбувається як розташувалися зірки. Нагадую, друзі, що на моєму каналі є плейліст дві тисячі двадцять п'ятий рік. Там для всіх знаків зодіаку розклади таро та пасьянсів. Кому цікаво, будь ласка. Можливо, ви захочете щось переглядіти ще раз. Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Сонечко. Це особистий успіх. Чимось ви будете дуже задоволені, можливо, вас будуть чимось нагороджувати наприкінці року по тому, як ви його завершили. Результати якісь у вас будуть добрі. Гроші. Це може бути як ваша зарплатня, так і якась премія. Ось ваші гроші. Можуть бути і подарунки під ялинку у такому вигляді. Ось тут романтичне почуття, лебідь. А також ключик. Якусь ситуацію ви вдало вирішите, і вона може стосуватися романтичних почуттів. Наприклад, ви вже не сподівалися, але вам так станеться, що ви зможете зі своєю коханою людиною разом зустрічати свята або десь вирушити в поїздку. Ось тут планета Місяць. Це планета не тільки таємниць, а ще й батьківства. Зверніть увагу, особистий успіх, а також, можливо, батьківство, романтичне почуття. Ставтеся уважно до всього, що вам розповідає пасьянс. Ось тут пусті якісь розмови, можливо, плітки. А тут ось мечі, можливо, сварки. Не беріть участь ні в яких сварках. Ось тут коло грошей покровитель. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. І ось тут у вас добра новина, зверніть увагу. Дзвін.
Ось такий у вас другий розклад. Прямуємо вперед. Якщо не встигаєте запам'ятовувати, пишіть на лістик для того, щоб потім більш вдало розібратися, які події за чим йдуть. Ми прямуємо вперед на третій розклад. Знак Зодіака Діва. Останній тиждень дві тисячі двадцять четвертого року. Домашнє господарство, качечка. Мабуть, всі будуть займатися домашнім господарством, приготуванням до свят, як прибиранням, так і святковим столом. Ось тут ключик. Ви віднайдете якесь вдале вирішення своїм актуальним запитанням. Терези. Цей значок показує, щоб ви були заощадливими та не хвилювалися. Зверніть увагу, знову ж таки, романтичне почуття та ключик. Щось відкриється. Можливо, якась проблема, котра вам чимось заважала. Зверніть увагу, ось тут карта долі, хрест. Це події, котрі з вами залишаться на подальше, або від них щось важливе залежить, як ваше рішення. Не просто романтичні почуття прийшли і уйшли, а їх треба закріпити в міцне почуття кохання. І ось цей ключик, він відповідає за результат. І ще ось тут квитанції, борги, а можливо сезонні захворювання. Мається на увазі не тільки сезонні, а, наприклад, якщо тут романтичне почуття і ключик щось відкрив, скриньку, до того може стосуватися ось це, цей стан, цікавий стан.
Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака Зодіака Діва. Застереження, карта Імператор та порада, карта Суд. Зверніть увагу, друзі, два старших аркана. Судячи з цього, ваш тиждень буде дуже важливий в вашому житті. Застереження імператор – це людина, котра має владу, а також не просто владу, наприклад, директор або хтось, а також вплив на вас. Застереження полягає в тому, щоб ви не дослуховувались до чужої думки, якщо вам, наприклад, керівництво нав'язує якусь ідею там не виходити заміж, а розвивати кар'єру. А карта Суд – це карта справедливості. Вона показує, що якщо ваші дії будуть зроблені правильно, то результат може вас не тільки задовольнити, а навіть здивувати. Тому що іноді люди дослуховуються до когось, а потім кажуть, що я зруйнував особисте життя, а кар'єру збудував. І от саме карта Суд про це каже. Ваші рішення впливають на ваше подальше життя. Ми тут у вас бачили карту Хрест, а також карта романтичне почуття та ключик. Ви маєте відкривати якісь двері, мається на увазі щось змінювати в своєму житті. І воно у вас буде успішно за зв'язку з тим, що у вас була в першому розкладі карта Сонце. Це особистий успіх. Зверніть увагу, друзі, <clears throat> іноді ви втомлюєтесь <clears throat> дивитися пасьянси і пропускаєте один-два, а там є дуже важливі поради, котрі саме ви, наприклад, шукаєте на даний момент. Зверніть на це увагу. Я дякую всім, хто був зі мною в дві тисячі двадцять четвертому році. Запрошую всіх також підтримувати дружні стосунки з моїм каналом та дивитися розклади у дві тисячі двадцять п'ятому році. Обов'язково підписуйтесь для того, щоб віддячити мені за мою роботу. Я бажаю всім успіху, злагоду в родині, миру Україні. До зустрічі!